У Крим завітали ракети і бомби. Несуться кошмарні вибухи. Ймовірно, підриваються кораблі, поцілили у військові бази, а на Кримському мосту взагалі жах, що відбувається. Атакамси також прозвучали біля Севастополя і Джанкою. Атака набуває все більших обертів. Окупанти горять як на суходолі, так і на морі. І, схоже, настав час поквитатися із Чорноморським флотом рашистів. Що і як вибухає в рашистів, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся до кінця відео, щоб почути ці важливі і актуальні новини. А ми вже розпочинаємо їх розповідати. В окупованому Криму пролунала серія потужних вибухів. Гучно було у Севастополі, на мисі Фіолент та у Євпаторії. Зараз у місті було кілька вибухів. Потім почув, військові літаки полетіли. Дуже гучно було, люди на вулиці присіли, повідомив мешканець Євпаторії. Під час атаки повітряна тривога не була оголошена, але окупанти перекрили Кримський міст. Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» писав про дуже гучний вибух у тимчасово окупованому місті Керч. Також з'явилася інформація, що так звана рашистська ППО стріляє в бік Кубані. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». РосПВО стріляла у Керчі з гори Мітрідат у бік Кубані, повідомляють підписники. Кубань напала на Крим, йдеться в повідомленні. За словами місцевих, в порту Кавказ, що біля Керчі, був приліт по залізничному порому. І крім цього, зазначається, що туди поїхали швидкі пожежні машини. Вже згодом стало відомо, що було атаковане поромне судно. Але й цікаво, що повідомлення про приліт у порт в рашистських пабліках активно видаляли. Згодом приліт по порту підтвердив і голова Кубані Веніамін Кондратьєв, заявивши, що Кавказ атакували українські БПЛА. Безпілотниками було атаковано поромне судно у порту Кавказ. Нині на місці працюють екстрені служби. Займання локальне. Загрози розповсюдження вогню немає. На жаль, серед членів екіпажу та співробітників порту є 200 та 300. Потерпілим надають всю необхідну допомогу. Але якщо говорити про інші вибухи, то місцеві повідомляли про бавовну і в Джанкої. Ну і до слова, саме в Джанкойському районі у селі Новостепне напередодні було знищено військову техніку окупантів. Як зазначає видання «Астра», ЗСУ вдарили по території військової бази у селі Новостепове. Удару було завдано 4 ракетами «Атакамс». В результаті було знищено військову техніку, яка перебувала на ремонті. При цьому самі ж рашисти стверджують про атаку понад 20 дронів на тимчасово окупований Крим. Про це повідомили окупаційний губернатор Севастополя Михайла Развожаєв та Міноборони РФ. І за його словами, уламки від одного безпілотника впали в одному із садових товариств, розбите скло вантажного автомобіля. Уламки від другого дрона також впали поряд із будинком в районі ще одного садового товариства. Як переконують в Міноборони РФ, два безпілотника було помічено над Брянською та два над Білгородською областями, а також 21 дрон над територією Криму та акваторією Чорного моря.
І ось бачимо просто чати і переписку там керченців, місцевих мешканців, те, що з'явилося в Телеграмі. Всі чули прильоти, всі чули вибухи. Хтось пише про роботу ППО, ну, але, власне, всі стривожені і над ранок, якраз ми бачимо, що це дописи приблизно 7:30 за місцевим часом зранку, всі почали спілкуватися і обговорювати якісь прильоти і вибухи саме в Керчі. Ну і також є інформація підтверджена про зупинку руху на мосту через Керченську протоку. Ну, цей міст зупиняють доволі таки часто, коли з'являється повітряна загроза загалом в Криму. В цьому випадку розриви і вибухи було чутно дуже близько до мосту, тому на цьому об'єкті, звичайно, транспортної інфраструктури російської рух зупиняли через цілком реальну загрозу, скажімо так.
А тим часом, як повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов, для захисту окупованого Криму від українських атак по військових об'єктах рашистські військові накопичують на півострові засоби протиповітряної оборони і протиракетної оборони, які знімають із території РФ, у тому числі Далекого Сходу. Наразі Крим залишається надзвичайно насиченим такими засобами. Як заявив Юсов, попри те, що півострів залишається важливим чинником для військової логістики рашистів, окупанти вже перебазували частину Чорноморського флоту РФ до Новоросійська, включно із штабною інфраструктурою. Частина родин окупаційних посадовців, колаборантів так само виїхали з Криму. Вони не чекають ні на який курортний сезон, а намагаються врятувати своє життя, зауважив він. Також, за словами представника ГУР, Рафія намагається ремонтувати та знімати з бойового чергування з інших віддалених місць країни засоби ППО та протиракетної оборони. Відомі випадки зняття із інших прикордонних територій, у тому числі і Далекого Сходу, систем ППО, але також і запровадження більшою мірою ще експериментальних моделей комплексів С наступного покоління. Тобто так вони пробують компенсувати втрати системи ППО. Їм це дуже нелегко робити, але пріоритет по Криму залишається, пояснив Юсов. І наголосив, що якби окупанти захищали півострів так само, як і територію РФ, то тоді ударів по РФ було б менше. І також представник ГУР додав, що будь-яка українська операція не завжди має комплексний характер. Враховуючи всі засоби, які використовує Україна, і наземні, і повітряні, і морські, ми сьогодні можемо говорити про те, що безпечних для окупантів місць у Криму немає, резюмував Юсов.
Але ми дійсно зараз бачимо, що безпечних місць для рашистів немає, адже від початку літа у тимчасово окупованому Криму дуже гаряче. Збройні сили України активно знищують ворожі військові об'єкти, а загалом на півострові вже відмінусовано щонайменше 3 дивізіони ЗРК С-300, 4 установки ЗРК С-400 і 3 установки радарів, про що повідомляє Крим Реалії. Крім того, зафіксовано удари по військових об'єктах поблизу села Мічурінівка, пожежі на полігонах у населених пунктах Вітине та біля мису Чауда, а також ураження складів із боєприпасами в Балаклавському районі. Крім цього, було знищено склад іранських шахедів, а під час однієї з останніх атак морські та повітряні дрони СБУ уразили рашистську базу берегової охорони на озері Донузлав в окупованому Криму. За даними джерел, внаслідок цього удару були уражені та виведені з ладу штаб із пунктом управління, склад боєприпасів і техніка, а також електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції. Крім того, камера морського дрона фіксує кілька потужних вибухів на березі або біля причалу, де перебували плавзасоби окупантів. На останніх секундах відео в об'єктив камери потрапляє рашистський катер, який був уражений морським дроном. Ймовірно, це був катер типу КС-701 «Тунець», який вже раніше потрапляв під удар українських морських дронів «Магура-5» у тимчасово окупованому Криму. При цьому експерти з Американського інституту вивчення війни вважають, що українські удари по об'єктах РФ у Криму спрямовані на ослаблення протиповітряної оборони перед появою винищувачів F-16. Ну а далі поговоримо також і про те, що за даними військово-морських сил ЗС України навколо незаконно побудованого РФ так званого Кримського мосту постійно відбуваються активні дії ворога, зокрема, безперервно чергує авіація, яка полює на українські дрони. Про це в ефірі телемарафону розповів речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук. Зокрема, його запитали, що наразі відбувається навколо так званого Кримського мосту, як він охороняється і тощо. За словами речника, там спостерігаються безперервні активні дії ворога. Зокрема, діє рашистська авіація, яка полює на українські дрони. Звісно, там решта компонентів залишається в строю. Це і система ППО, і Росгвардія. Фактично, перетин мосту там зараз відбувається в режимі перетину державного кордону. Так, принаймні, жаліються в місцевих пабліках ті, хто його перетинає. Тому так, заходи безпеки там намагаються тримати максимально на високому рівні з зрозумілих причин, сказав Плетенчук. А ось за словами військового експерта Євгена Дикого, зараз Керченський міст вигідніше використовувати як приманку. Нам треба, щоб вони його прикривали, а ми били по цих ЗРК.
Ми використовуємо зараз Кримський міст як приманку і знаємо, що тільки но спалимо кілька їхніх ЗРК в Криму, вони гарантовано за 2 тижні привезуть туди нові. С-300 закінчилися і пішли С-400, і навіть С-500. Ми фактично використовуємо Крим як таку велику м'ясорубку для їхнього ППО, зауважив він. Ну і також в тимчасово окупованому Криму залишається певна кількість кораблів та суден Чорноморського флоту РФ. У військово-морських силах ЗС України припустили, що певні одиниці залишили, щоб спровокувати ЗСУ на витрату вартісної зброї. Ну і за словами речника ВМС ЗСУ Дмитра Плетенчука, після виходу із Криму останнього сторожового корабля ЧФ РФ на півострові все залишається, зокрема, судна забезпечення. І на його думку, більшість їх залишається тому, що причальний фронт в Новоросійську закінчується, і він не був розрахований на ту кількість кораблів, які зараз там перебувають. Відповідно, їх немає куди передислокувати. Також, можливо, ворог сподівається, що ці одиниці не цікавлять ЗСУ як цілі, які потрібно знищувати, витрачати на них цінні боєприпаси відповідного радіусу дії. А може бути розрахунок і на це. Ну а ви що думаєте, можете дописати під відео в коментарях. А ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Слава Україні!